Український прапор необхідно перевернути. Тільки це припинить епоху бід та негараздів, яка вже давно триває в Україні. Український прапор не потрібно перевертати. Це антинаукова маячня, яка не має жодного належного обґрунтування, не кажучи вже про те, що нагадує вибрики магічної свідомості та міфологічного мислення. Ні, український прапор таким затвердив сам Грушевський, скасував монархіст Скоропадський, а славетні упівці повернули назад. Але ж це неправда. Усі перевернуті прапори просто випадкові винятки з правил при тисячах прикладів правильного положення. Та хто все ж таки правий у цій дискусії? А що, якщо я вам скажу, що відповісти на це питання дуже легко і зовсім не через історичні реалії, а через виразний росіянський слід? Так-так, росіянський слід у цьому перевертанні я, кандидат цинічних наук, знайшов випадково, але вас вразить, наскільки це нахабний схематоз. Тож про нього я й розповідатиму далі, а також про те, навіщо росіянам потрібно, щоб ми перевертали прапор, змінювали гімн, а ще щоб соромилися свого герба, який вони зневажливо і просто по-тупорилому називають тризубцем. Але спершу до історії питання. Свого часу я, як і ще три мільйони українців, подивився відео на каналі імені Т Г Шевченка про перевертання прапора, в якому брат Капранов не лише, як я спершу подумав, переконливо доводить нісенітність ідеї перевернути прапор, але й ефектно розвінчує фотоманіпуляції з кольорами прапору, нібито присутні на чорно-білих фото, через специфіку фотографії тих часів. Подивився я це і забув. Це питання для мене було закрито, аж до нещодавніх подій. Існує такий YouTube-канал «Культуртригер», для якого я свого часу зробив сюжет про художника Іллю Ріпина та його картину «Запорожці». І уважні читачі там помітили правильні, як вони писали, жовто-сині прапори. І про це написали ох і не одна людина. І я дуже здивувався, що секта перевертачів є доволі численною. А ось нещодавно я зробив сюжет про іншу картину Іллі Ріпина «Бурлаки на Волзі». Він іще не опублікований, але я заспойлерю вам один дуже важливий момент. Російський прапор на цій картині є незвично біло-синьо-червоним, а перевернутим. При цьому якогось однозначного пояснення цьому в мистецтвознавців немає. І це вражає, адже навіть версія про сигнал лиха не витримує критики. Але про це подивитися пізніше. А зараз важливим є те відео, яке я випадково виявив, досліджуючи тему Ріпина. На ньому відомий росіянський пропагандон Сладков розпитує якогось ДНРівського зеленушного додіка про те, чому ж це українці так масово стали перевертати прапори, і виявляє, що це тренд серед націоналістів. Не більше й не менше. Звісно, спілкуються вони москворото, не хочу вам багато цитувати цієї чепушні, але заради деяких фраз варто потерпіти, а решту я перекладу.
В Украине многие, ну, надо сказать, что украинский флаг, как бы за отсутствием украинского государства, он как таковой существовал там в разных традициях, ну, сочетания цветов.
Тут він говорить про те, що за відсутності української державності до дев'яносто першого року поєднання кольорів нашого прапору не було регламентовано, а потім сам собі суперечить, згадуючи про Українську Народну Республіку, тобто нашу державу.
Но понимание вот конкретики украинского флага, да, его, собственно, не было до девяносто первого года. Он использовался в О Н Р в, во время гражданской войны. Украинская Народная Республика, ну, которая вот там пол-, полтора или два года, ну, я не помню точно, существовала во времена гражданской войны.
Далі він, до речі, радить читати «Дні Турбіних», привіт булгаковолюбам.
Это был флаг
Далі він говорить про те, що прапор із жовтим кольором вгорі використовували, як він називає, есесівці, ну тобто маючи на увазі дивізію ес ес Галичина.
формата. Но среди украинских радикалов, хотя получается, что радикалов, потому что, скажем, та символика, которую в сорок четвёртом — сорок пятом году имели вот эти вот первые, первые, как они называют, первые независимые украинские военные подразделения э, в Третьем Рейхе, они сейчас взяли за основу современной украинской военной символики, это государство.
Але справжніх назв не називає, лише викривлені, щоби, не дай Боже, не почали гуглити, мені здається. Але якщо ви знаєте точно чому, пишіть у коментарі.
Поэтому многие их, ну, много их символики, например, вот этот трезубец,
Далі він розповів про герб українських націоналістів із мечем і крилами, стилізований тризуб, виявляючи завидну обізнаність.
например, вот этот трезубец, где в центре меч, а сбоку как бы крылья, крылья, ну типа стилизованные крылья, да, это, это ж все оттуда. И нынешние вот
Але гаразд, запам'ятаємо цей факт, це важливо. І до головного, як же цей додік пояснює факт існування на передовій одразу двох типів прапорів – загальноприйнятого синьо-жовтого та трендового перевернутого жовто-синього.
Так вот, перевернутый перевернутый, они подразумевают как разные,
Він каже, що все залежить від того, від якої держави виводять традиції вояки.
как, как отношение к разному, к разной преемственности современного украинского независимого государства. Одни считают преемственность от О Н Р, что, ну, все-таки лишено какого-то явного идеологического, а
Ті, які з загальноприйнятим варіантом від У Ен Ер, більш ліволіберальної держави, а ті, які перевертають від українських націоналістів, які воювали за Третій рейх. Найтупіше те, що на початку цієї врізки вони показують справжній прапор з українських позицій, ніби натякаючи, що весь цей сюжет – лютейший фейк. Але в словах цього тіпочка є певна логіка, хіба ні? Хіба вам не захотілося тут же перевернути прапор, щоб довести, що нині Україна дійсно доросла до націоналізму ОУН-УПА, і під час війни нам треба націоналістичний перевернутий прапор? Тим паче, це ще й символічно покаже Заходу, що ми в біді, адже перевернутий прапор, як відомо, це символ прохання про допомогу. Ну мене й понесло. Ледве сам не повірив. А ви пишіть у коментарі, які аргументи перевернути прапор саме ви вважаєте переконливими.
Але давайте проаналізуємо, що ми нині побачили. Російський пропагандон робить відео, на якому нібито обізнаний із ситуацією ДНРівець розповідає cool story про те, чому українські вояки масово перевертають прапори на передовій. А тепер питання, звідки в нього ці дані? Йому про це розповіли українці на дружньому перекурі на лінії розведення? Чи може вони захопили полоненого і він розповів це? Але чому тоді не показали цього полоненого? Хіба це не було би переконливіше? Насправді історія надзвичайно проста. Перед нами класичніше російське ІПСО, многоходовочка, як вони люблять. Це байка, перша мета якої – легітимізувати в очах українців, які сповідують націоналістичні ідеї, оцю ганебну історію з перевертанням прапору. Тобто не просто зміцнити саму ідею про перевертання, але й показати, що це ознака правильного націоналізму а-ля Шухевич і Коновалець. Але чому про це говорить ДНРівець? Ось де розгадка такої маніпуляції. Але якщо це справді росіянське ІПСО, то цей сюжет відтак мав би бути одним із багатьох в цьому ряду росіянських публікацій. Або може цей додік правий і перевертають таки націоналісти? Тож я вирішив покопати цю тему далі. І не помилився. Як виявилося, українські бійці справді часом фотографувалися з перевернутим прапором, а також вивішували його. Але справжнє значення пояснює військовий журналіст Петро Шуклінов. Мовляв, це означає стан війни. Що ж, раціональне трактування, але, на жаль, накладається на езотеричну маячню, як це побачимо далі. І, на жаль, такі випадки викликають фейк у вигляді кремлівської маніпуляції. Тому мушу визнати, що символізм цієї гідної традиції губиться на тлі езотеричної маячні та псевдонаукового нальоту, який дискредитує один із наших національних символів. А ось вам і друга мета, навіщо існував цей сюжет пропагандона Сладкова та всі подібні на нього наративи. Українці перевертають прапор, бо країна фактично у стані війни. Це раціональний символ. Вони ж перетворюють його у ролику на «Українці перевертають прапор, бо це українські нацисти, прибічники Третього рейху». Це махровіша маніпуляція, одна з кількох можливих. Схоже, орієнтована вже на власний ринок та для роликів Russia Today а-ля «Всі українські бойці – це нацисти». Але виник росіянський наратив про перевертання українського прапору не чотири роки тому. Насправді тему із перевертанням прапору мусолили вже давно. Як мінімум, дві тисячі сьомого року такий собі народний депутат України Олег Антіпов навіть подавав на розгляд колег законопроект, у якому запропонував поміняти місцями смуги на прапорі. У пояснювальній записці він апелював до китайських національних учень і стверджував, що синьо-жовтий прапор проголошує панування закону занепаду. У підсумку законопроект був відкликаний, але спроба продавити цю прутню зафіксована.
Причому зверніть увагу, хто зробив цей вкид. Олег Антіпов, народжений у Азербайджані, професійний совєтський військовий, входив до президії Тимошенківської батьківщини, аж поки не покинув фракції, ставши тушкою та вступивши до широкої коаліції з партії регіонів. Прекраснішої ілюстрації російської консерви годі придумати. І ось ця консерва і ініціювала той самий законопроект про перевертання прапора. Якщо ж пошукати інших відомих прибічників цієї теми, то одразу натрапляємо на такого собі Ігоря Каганця, представника такого собі інституту метафізичних досліджень. Хм, правда ж лише на перший погляд не звучить псевдонауково, але одразу здогадуємося, що мова йде про якусь галіму езотерику, бо воно так насправді і є. Ось дві його надзвичайно прикметні статті на цю тему. Перша називається «Чому сонячно-блакитний? десять аргументів на користь прапора перемоги». І перший же з-поміж цих аргументів звучить наступним чином. Сонце над водою, які разом дають життя. З таким прапором все йде легко і весело. Якщо ж його перевернути, то вода гасить вогонь, тому справи йдуть як мокре горить. Ну як, вас переконав цей працівник Інституту метафізичних досліджень? Ні? Тоді листаємо далі. О, тут якась швейцарська модель, невідомо за якою логікою, а ось божественний порядок, ось магічне притягування позитивних подій, класичніша псевдонаукова маячня. А ось наче досить переконливо й акуратно виглядає. Якийсь Тадей Скотинський, ґрунтуючись на центральноєвропейській вексилологічній традиції, заснованій на геральдиці, пропонує ось такі нормативи. Переконливо? Наче так. Але насправді це міф, так звана геральдична містифікація, яку також відкинули історики, адже геральдика вивчає і регулює норми складання гербів, а прапори створювалися за різними принципами, без якихось жорстких норм, іноді без жодного зв'язку з гербами. Але далі ще цікавіше. Бачите цей прапор, де жовтий колір згори і тут же герб з мечем? А тепер згадайте зільоночного ДНРівця і його наратив, де перевернутий прапор та меч на тризубі зустрічаються поряд саме як правильні націоналістичні символи. Чи ж на цей прапор мав на увазі наш ворог? Чи ж не цю публікацію він мав на увазі? Адже оцей аргумент він і використовує. Ну а що, не буде ж він на серйозі казати про сонце над водою чи магічне притягування позитивних подій? Просто він обрав той аргумент, який сподобається націоналістам. Ну і московитам, адже він ще раз доводить, як же багато прибічників неодмінно що Третього рейху в нашому війську. Подвійна маніпуляція, найсолодша для пропагандонів.
Але ця стаття псевдонауковця не єдина. Ось іще одна. Приготуйтеся, за рік фантазія Ігоря Каганця сягнула просто таки неймовірних висот. Він пропонує всім таке. Творимо прапор вільної української держави, опираючись на власну традицію, світовий досвід прапорництва і сучасні технології. А ось це у нього вийшло в результаті. Він це назвав «Прапор Грайволя». А ось які висновки. Герб вільної української держави називається «Щастя». Сонячно-блакитний прапор з гербом щастя на зеленому щиті називається «Грай воля». Ну тобто ви зрозуміли, пан Каганець насправді ніякий не історик, не прибічник документальних джерел, а просто такий собі міський божевільний із цілковитим нерозумінням значення державних символів, або з цілковитою до них неповагою, якщо не сказати зневагою. Цікаво, що на сайті з характерною назвою «Проза точка ру» легко нагуглити ось такий матеріал «Хто й навіщо перевернув прапор України» із посиланням на інший ресурс. Увага! Народний оглядач. Ммм, де ж ми бачили його раніше? А ось тут. Тобто в пана Каганця є ціла секта любителів нісенітниць та неповаги до наших державних символів. Далі іще один матеріал того ж року на сайті з просто таки самовикривально характерною назвою «Комсомольська правда в Україні». Зацініть, кольори державного прапору хочуть перевернути і замінити, оскільки карма погана. Ця маніпулятивна новина – класика руського наративу. В Україні жити жахливо, все погано, а от перевернемо прапор, все стане навпаки. Ага, «Комсомольська правда в Україні». Так, ми вам почти що повірили, і назва у вас прикольна. Я думаю, ви вже зрозуміли, до чого я. Перевертання прапора – це банальна і класична росіянська ІПСО. Вона розраховує на дуже наївних людей з магічним мисленням, які реально здатні повірити в таку маячню, як фраза «вода гасить вогонь, тому справи йдуть як мокре горить» на опис українського державного символу. На жаль, таких людей досить багато, як виявляється. Судячи зі статистики читання статей про антинаукові передбачення, несправедливо, надзвичайно багато. Але, сподіваюся, дещо менше, ніж може здатися. Їх активність проявляється в нав'язливому продукуванні беззмістовних петицій та в походах в коментарі чи в соцмережі з нав'язуванням власної теми. Насправді, віра в те, що перевернувши прапор, ми магічним чином змінимо долю на краще, це просто іще одна ірраціональна віра, яка полегшує важке психологічне життя людям і дає їм ірраціональну ж надію на те, що дещо дуже просте, але надзвичайно символічне, може здійснити переворот у реальному житті. Такі люди ще люблять користуватися капслоком, читати езотеричну літературу, дивитися битву екстрасенсів і просирати спадок на зніманні зурочення у інтернет-ворожок. Гаразд.
Ну нехай собі дурники вірять у що хочуть, скаже хтось. Але в чому тут небезпека? Навіщо ці байки про росіянське ІПСО? Ну так, це не байки. Як мінімум ми бачимо, що російські ресурси продукують і поширюють такі наративи, а українські серйозні історики, як от доктор історичних наук, голова Українського геральдичного товариства Андрій Гречило, змушені цю маячню спростовувати. Чому ж ця історія про перевертання прапора вигідна росіянам і взагалі не вигідна українцям? Уся справа в легітимності українських державних символів, у спадкоємності української державності, яку, зокрема, вони уособлюють. Адже піддаючи сумніву твердість та незмінність українських державних символів, наші вороги намагаються їх десакралізувати, простіше кажучи, зневажити в наших очах. Мовляв, і прапор у вас неправильний, і герб у вас тризубець, а ніякий не тризуб, і навіть не герб щастя, якого хоче нам підсунути псевдонауковець Каганець, який чомусь так надихає ДНРівців. Ну тобто робіть висновки, кому це потрібно. А от українцям потрібно плекати критичне мислення, завжди перевіряти джерела, не вірити у маячню, а довіряти справжнім історикам із доведеними дипломами, працівникам справжніх інституцій Академії наук, а не Інституту метафізики, як нешановний пан Каганець. До речі, хто ж це такий цей головний лобіст перевертання прапора? Український історик Кирило Галушко характеризував Ігоря Каганця як вторинного псевдонауковця з групи тих, чиї праці спираються на історично-фантастичні есеї Сергія Плачинди. На його думку, хоча Ігор Каганець прагне реабілітувати термін «арії» та критикує його нацистський сенс, зрештою він приходить саме до того трактування аріїв, яке побутувало в Третьому рейху, лише асоціює аріїв зі слов'янами. Це зі статті у Вікіпедії, де його ресурс «Народний оглядач» названо екстремістським. Ну тобто це ультраправий маргінал, і я взагалі не здивуюся ні разу, якщо на підкормців тих таки контор, наративи яких і озвучує цей ДНРівський довбанько. До речі, якщо ви хочете подивитися відео про українських псевдонауковців і їхні справжні мотиви, пишіть про це в коментарі. А поки ви пишете, хочу звернутися до тих, хто все ще хоче перевернути прапор. Подумайте, навіщо це вам? І чи не прийде до вас завтра Служба безпеки України?